Мої вітання, друзі. Ви на ютуб-каналах КЛОЧОК TIME і Центр громадської аналітики «Вежа». Зараз будемо обговорювати події внутрішньоукраїнські і ті, які впливають на нас. Я про рішення наших партнерів та й про заяви. Ви, знову ж таки, поставте, поставте лайк під цим відео, підпишіть, підпишіться на наші канали. Зараз доєдную до розмови Ігоря Чаленко, це голова Центру аналізу та стратегій. Мої вітання, Ігорю.
Вітаю, добрий день, добрий день.
Так, хочу почати з того, що у нас відключення світла з Ігорем, тому ви, якщо що, не звертайте уваги на можливі перебої з інтернетом, але я прям впевнений, що їх не буде, тому що що? Тому що ми до цього готові, як і вся Україна до русні.
І поставте лайк, тому що ми з вами виходимо в ефір.
Абсолютно. А Харків, тут йому теж, мабуть, лайк треба поставити, ліквідував МСЕК, ставши першим містом в Україні, де були такі заходи впроваджені. Про це заявила депутатка обласної ради Галина Куц. Де, ну і, мабуть, це можна назвати прецедентом. Це шлях куди? Шлях до тієї реформи, про яку починали говорити там і міністр Ляшко, і в Збройних силах України, і ми в нашому середовищі. Чи це інша історія?
Ну, ми розуміємо, дійсно, зараз після прийняття останніх змін, що стосується реформи МСЕК, ми пам'ятаємо, що з першого січня взагалі-то його мали б вже ліквідувати, а ще раніше було прийнято рішення про ліквідацію центрального МСЕК на рівні Кабінету міністрів. Ну і Харків, власне, дійсно є попереду всієї держави, яка показує, що це можна робити швидко, безболісно. Що буде замість? Що буде замість? Це мультидисциплінарні комісії, які будуть працювати в кластерних та надкластерних лікарнях. В чому буде принципова різниця між роботою старих МСЕК і новим? Те, що все буде в цифрі, все буде занотовано. Власне, всі ті висновки будуть робитися по реальній історії хвороби людини, а не просто так намальовані, чи як у нас там, скільки у нас там, дві тисячі приблизно посадовців зараз МОЗ перевіряє на фіктивній інвалідності.
Так.
От. Я взагалі думаю, що це всього дві тисячі? А чому всього дві тисячі? Треба ж, ну, більше, ну, очевидно, можливо, ресурсу не вистачає, а там ще більше накопають. А ми там бачимо і податкова, і, значить, е- хто у нас там? Е- і прокурори, звичайно, і митниця, і там одна четверта всі інші органи. От цікаво, от у нас податкова, митниця і прокурори е- топ три по цим фіктивним інвалідностям. Ну, то одна е, тема. А для загалом, для держави, дійсно, виходячи з наявних потреб, для того, щоб отримувати, підтверджувати інвалідність, дійсно вкрай необхідно, аби новий все-таки механізм, цифровізований, оновлений, там перезавантажений, дійсно почав адекватно працювати з нового року. Бо якщо і цього не буде, то ну, реально у нас три мільйони сьогодні людей з інвалідністю. Потенційно, потенційно ця кількість буде збільшуватися. Ми розуміємо, чому. І в цій ситуації лишати МСЕКи в тому вигляді, в якій вони є, ну це абсолютно нерозумно і це певне харакірі для будь-якої влади.
Розумно чи нерозумно, чи як назвати наступну історію, тому що поки що вона існує виключно в одній версії, версії міського голови Конотопа Артема Семеніхіна. А він повідомив, заявив наступне, повідомив, заявив. Каже, що начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх скасував бронювання для працівників комунальних підприємств області і дав доручення їх мобілізувати. І він там пише, мовляв, Артюх доручив ес бе у виділити по одному штику, щоб він ходив з одним ТЦКшником по підприємствам і всіх мобілізовував. Я спілкувався з, ну, з тими людьми, які там шарять в роботі Служби безпеки України. Ну, голова області не може їм наказувати, вказувати, просити, давати команди. Е, і немає продовження історії, що дуже дивно. Відповідно, у мене багато питань і мало відповідей. Що це таке? Якщо це вкид, чому немає спростування? Якщо це дійсно так, чому немає реакції? Якщо немає реакції і це дійсно так, чому немає реакції? І з чим може стикнутися Сумщина? Тому що, згадуючи Кривий Ріг і нестачу працівників комунальної сфери там, через що не можна було запустити, здається, до сих пір не можна до кінця запустити опалювальний сезон там, чекають допомоги з інших регіонів, а тут ціла Сумська область, питань стає ще більше. Треба розплутувати цей клубок.
Ну, по-перше, я б не відкидав, що, можливо, тут є певний конфлікт між очільником області і керманичем Конотопа, бо у нас Конотоп останнім часом такі політично забарвлені новини були з різних сторін, ну, об'єктивно, тому тут дійсно треба розбиратися. Але якщо говорити загалом про ситуацію, то дійсно так ми бачимо прецеденти, ну навіть не прецеденти, а фактаж тенденції, що дійсно мобілізують людей з комунальних господарств, що призивають ті, хто латає труби, хто варить, хто копає, хто ці трактори, відповідно, тракторами керує, хто е, водить тролейбуси, автобуси, трамваї, ну і так далі, і тому подібне. І знову ж таки питання, а ті, хто допускають це, вони усвідомлюють, що життєдіяльність громад Не можна поставити на паузу. Навіть більше в нинішній ситуації, коли у нас відбуваються атаки на не лише енергетичну інфраструктуру, а загалом на критичну, коли дійсно чотири п'ятих атак іде саме проти цивільного сектору. Чи розуміють ці особи, які форсують мобілізацію саме таких громадян, тим, що вони, я б не сказав, підігрують ворогу, але точно не допомагають сьогодні відповідним громадам. Зрозуміло, є формальний привід. Людина має прийти, якщо є там законодавче підґрунтя, отримати ту бронь. Якщо немає, то відповідно до неї можуть бути питання з боку Т Ц К. Але давайте все-таки неформально відноситись до нинішньої ситуації. А тоді е, просто бачимо момент, коли набагато легше прийти на легальне підприємство, будь то комунальне, державне, якогось навіть олігарха, неважливо, велике підприємство. Біле, просто біле підприємство, яке платить податки, яке намагається бути соціально відповідальним. І вкотре прийти туди зі списком, так, давайте нам ще, давайте нам на мобілізацію. Там вже скільки підприємств, там третину мобілізували, половину мобілізували. А тіньова економіка як працювала, так і працює. Отут питання, наскільки ефективно зараз відбувається реалізація мобілізаційної політики. Те, що на горі ставлять, це одне питання, тому що є сьогодні потреба, на фронті немає людей, це дійсно так. І ми маємо сконстатувати нинішню ситуацію. Але інша справа, як її реалізують на місцях. І оце найбільша проблема, бо хтось собі обирає, значить, шлях бусифікації, хтось обирає собі шлях прийти отак, першого попавшогося взяти, мобілізувати. Це неправильно, це демотивує людей. І тому з цим треба щось робити. Я абсолютно е, впевнений, що останні реформи по типу е, «Резерв плюс», те, що роблять зараз Міноборони, цифровізують весь цей процес, те, що зараз е, переводять броні в дію, максимально це унормовуючи, те, що надають можливість е, повз Т Ц К рекрутувати бригадам вже людей, е, які знають, е, які мотивовані, які мають відповідні навички. Це все пришвидшить процес залучення е, фахових людей до безпосередньо наших сил оборони. Але паралельно з цим треба боротися з такими негативними явищами, в тому числі в руслі мобілізації. Мобілізація має в тому числі підтримуватись населенням.
Певне відгалуження буде в контексті того, про що ми зараз говоримо. Цифровізація, ну, от, Резерв плюс, заяви заступниці міністра оборони з питань цифровізації пані Чорногоренко, що в перспективі Резерв плюс повинен настільки розширити, що замінити Т Ц К, можливість бригадам напряму займа-, займатися рекрутингом. А, а Т Ц К, що буде з Т Ц К і С П? Ми постійно забуваємо, що це не тільки територіальні центри комплектування, а ще й соціальної підтримки. Що буде з цією структурою?
Здається, закон про Т Ц К і С П було прийнято, якщо не помиляюся, в двадцять першому році. І тоді було дуже багато все ж таки надій, що зміниться. Ну, по суті, не вийшло революції, відбулася невелика еволюція з такого пострадянського органу. От, але ну, не вийшло, не вийшло, не, бу, не була готова система ці сто сімдесят шість Т Ц К С П до повномасштабної війни. Зрозуміло, що треба реалізовувати по принципу ЦНАПу сервіс. Тобто такий самий сервіс, як в Резерв Плюс, такий самий має бути сервіс, відповідно, в Т Ц К С П. Ну,
Тобто Т Ц К не зникне, офлайн представництво залишиться, ну, мається на увазі.
я, я ж кажу, без бусифікації, без нічого, де людина зможе прийти, отримати послугу, або якщо в неї дійсно там приходить повістка, щоб у неї там була нормальна справа, щоб людина чітко знала, в який кабінет іти, на чітку годину, щоб не було а, тих маніпуляцій, які зараз відбуваються, виходячи з людського фактору, бо коли у нас існує паперова армія, це робити дуже просто. Коли у нас кожен крок буде дійсно цифровізований, має бути е, все рівно, має бути можливість вибору у громадян. Або в, е, в цифрі це зробити, або прийти. Та сама ситуація, як і з ЦНАПами зараз відбувається. Просто єдине, от у нас проблема в тому, що думають ліквідувати е, Т Ц К, і проблема вирішиться. Та вона не вирішиться, просто треба корупцію з Т Ц К прибирати і можливості заробітку. А можливість заробітку прибирається на системному рівні. Оце треба дійсно робити.
Е, до заяв народних депутатів Ярослав Железняк, нардеп, е, опублікував скрін розпорядження і повідомив, що Кабінет міністрів вирішив забрати гроші з програми підтримки бізнесу і розмінування на цей рік, які передбачені, і відправити додаткові три мільярди вісімсот мільйонів гривень в цьому році на кешбек, національний кешбек і е, тисячу від Зеленського.
Читаєш цю новину і думаєш, ну у нас же не там тридцяте грудня, що типу все вже кошти ніяк ніхто не зможе реалізувати, особливо такі важливі, як розмінування і підтримка бізнесу. Там економіка теж повинна працювати. Треба за щось платити кошти і оплачувати рахунки, на жаль, цієї війни, яку не ми розпочали. Тому що ці якраз таки кошти від бізнесу йдуть куди? Йдуть на закупівлю озброєння, на зарплату військовим, на підтримку нашого оборонного сектора. Який висновок з цього можна зробити? Я не знаю, яке питання тут ще можна поставити. У мене поки що тільки негативні питання.
Ну, знову ж таки, тут якщо розбиратися, там по окремих моментах все ж таки є розуміння, я поясню логіку. От що стосується розмінування.
Так, будь ласка.
У нас на цей рік закладено було три мільярди гривень. В бюджеті двадцять п'ятого року, який от Зеленський підписав, а там закладено мільярд на розмінування. І чому так робиться? Тому що уже після реалізації зрозуміли, що е, немає можливості адекватно освоїти. Тут навіть Шмигаль там, здається, вийшов, каже, що будуть спрощувати зараз доступ операторів цього гуманітарного розмінування, щоб збільшувати їх кількість, через Дію це все робити. Е, тому що, ну, не може держава зараз, ну, просто так прийти, на тобі гроші, іди розміновуй. Там є процедури, є, все ж таки треба фахових людей долучати до цього процесу. Ринок е, насправді не настільки широкий, як є сьогодні попит через російську агресію. Тому тут я розумію абсолютно. Що стосується інвестицій, ну, у нас ж, до речі, теж національний кешбек, це ж кошти фонду підтримки підприємництва були, якщо не помиляюся. Тоді ще закладали, якраз перерозподіляли, відповідно, нацкешбек, те, що люди отримували собі там копійчину за купівлю національних продуктів, це теж вважалося як підтримка національного там виробника, національного бізнесу, і йшло по відповідній статті. Я, як на мене, я можу констатувати зараз, що в принципі національний кешбек не виправдав попередніх очікувань.
Угу.
І те, що відбувається зараз, ну, в принципі, дійсно акумулюються кошти для того, щоб виплатити оцей перший транш, оці по тисячі гривень, ті, на ті ж самі картки кешбек, просто дати можливість людям, грубо кажучи, зробити зворотню, зворотній хід. Тепер їм не треба купляти продукцію українську, щоб отримати кошти, а тепер їм дають кошти, щоб купити українську продукцію. І там за товари і послуги розплатитись, і за Ж К Х, і так далі. Ну, в цій ситуації, в цій ситуації, об'єктивно, це просто до освоєння того фінансового ресурсу, який не змогли нормально освоїти протягом року. Все рівно, навіть не дивлячись на те, що зараз не тридцяте, там не тридцять перше грудня, все рівно в грудні місяці, очевидно, набагато легше це просто розкидати людям по цій тисячі, а ще у нас там буде тема і дітям по шість з половиною тисяч дадуть, і ще там купа різних ініціатив в рамках зимового пакету. Ну, знаєте, аукціон невіданої щедрості. Комусь ця тисяча допоможе, а хтось буде дійсно казати, що краще було б ці кошти одразу кинути на армію, або там ще якимось чином, якщо їх не можуть доосвоїти. Ну, але тим не менш, вже вирішили так, як є.
Проблем з партнерами не буде? Ну, що, типу, я не знаю, трудності перекладу, вони такі, а, а як це так? У вас же ж тут це, а ви оце тут тисяча, там тисяча, тут шість тисяч. Не виникне проблем з партнерами?
Я насправді думаю, що тут їм можуть розказати, що це може бути, наприклад, окрім а, певного стимулу для а, споживчого ринку, для а, росту В В П, ну, от, ми ж знаємо, що влада хоче, грубо кажучи, залучити до цієї тисячі п'ятнадцять мільйонів осіб.
Так,
А, вважаєте, це, грубо кажучи, половина а, населення нинішньої України відкриють свою банківську таємницю. Навіщо це буде робитись? А от в майбутньому, наприклад, податкова перевірить доходи, наскільки там доходи є чесними, білими і так далі. Тобто це може бути в майбутньому потенційно, рішень таких не прийнято. Тут просто відкривається банківська таємниця. Але потенційно цей момент може бути використано для того, аби детінізувати, відповідно, додатково нашу економіку, якраз через механізм е- аналізу доходів українських громадян. Тому я думаю, що під таким соусом нашим західним партнерам цілком могли продати цю тисячу. Хоча, звичайно, всі розглядають її в першу чергу як уже навіть певний передвиборчий крок чинної влади. От. І так, як це робилося за кожної влади, просто питання, а коли ж будуть вибори?
це правда. Тим часом, поки ми спілкуємось, стало відомо, що окрім державного бюджету на двадцять п'ятий рік, президент Зеленський підписав і закон про підвищення податків. Його називають історичним підвищенням податків. Як на мене, це половинчасте підвищення податків, бо, ну, направду, є і були, точніше, і радикальніші ідеї, є чутки розмови про те, що у двадцять п'ятому році ці радикальніші ідеї на кшталт збільшення ен де ес, вони знайдуть себе і теж будуть проголосовані, але поживемо, побачимо. Поки що це просто розмови.
А про що я хотів спитати зараз в цьому контексті? Перед цим, десь там за день, за два до цього, я спілкуючись з економістами на тему того, так а чому ж ми не підвищуємо податки, якщо нам потрібні гроші вже у цьому році додаткові, а тридцять мільярдів гривень додаткових ми вже профукали, тому що листоп... ну, закон зворотньої сили немає, листопадівські податки не можна буде підтягнути, тому як мінімум тридцять мільярдів уже все. На що я почув відповідь, все підв'язано під місію ем ве еф, яка працює в Україні зараз, і от як тільки вона закінчить працювати, подивившись на їх висновок, ми таки вжух і підпишемо його. Місія ем ве еф продовжує працювати ще. Висновку немає. З цим я, відповідно, не пов'язую. Чому зволікав президент, порушив всі норми разом з головою Верховної Ради, який повинен був би за нього його підписати, і, і чому, врешті-решт, це відбулось саме в четвер, двадцять восьмого листопада о шістнадцятій годині дня?
До речі, казали, що ледь не першого грудня президент підпише. О, тобто зробив це раніше. А що стосується податків, то, ну, по-перше, ем ве еф все ж таки є рішення на рівні Staff Agreement стосовно наступного траншу. Лишилося рішення у нас а, якраз Ради директорів, ну, от, яке є там останнім, останньою ланкою, політичною ланкою. Тому цілком було зрозуміло дійсно, що так чи інакше, але доведеться підписувати відповідний закон. Але зверну увагу, що у Верховній Раді на фінансовому комітеті вже розглядаються зміни до цього одинадцять чотириста шістнадцять Д з тієї точки зору, щоб прибрати хоча б частину оцього все ж таки дії закони, зворотньої дії закону, бо все рівно ж там прописано з першого жовтня для ФОПів, от, якраз підвищення, і це хочуть все ж таки пересунути на перше січня наступного року.
Так.
Єдине, лишивши оце такий тенет, як у нас Нолан знімав фільм про реверс в часі, от, і лишити таке тільки для банків і, відповідно, для банківських прибутків. От. Але, знову ж таки, що має зробити Верховна Рада? Має подати комітет, знову ж таки, зміни. Це має проголосувати в першому і другому читанні. Президент має підписати. Тобто все рівно це розтягнеться в часі, ну, може і до Нового року. Тобто теж створюються якісь дивні ситуації, коли люди не знають, що їм платити, як їм платити. Де-факто зараз, коли закон підвищення податків опублікують, все рівно фопівцям доведеться платити по підвищеним ставкам якраз уже четвертий квартал. Тому, якщо все ж таки ті, хто сидять на спрощеному оподаткуванні, хочуть платити по-старому за четвертий квартал, ну треба зараз, ще, зараз піднімати інформаційну певну кампанію для того, щоб пришвидшити розгляд піднятих ініціатив, те, що якраз на фінансовому комітеті піднімалося, в рамках першої половини грудня у Верховній Раді і якомога швидшої передачі на підпис президенту.
Тут ще спекуляції вже на світовому рівні тривають стосовно зниження призовного віку в Україні до вісімнадцяти років. Associated Press, Reuters про це пишуть на випередки з посиланням на неназваних, ну, забембали вже неназваних там чиновників адміністрації Байдена. Мовляв, закликає адміністрація нас знизити вік до вісімнадцяти років, щоб зміцнити і збільшити чисельність армії. Е, по-перше, що там за стратегі сидять? Це не В'єтнам. Тут стінка на стінку не покатить. Ну, це, це взагалі думки людей військових в адміністрації Байдена чи політиків. Друге, ну наче ж уже в доконаному вигляді лунало, змін в призовному віку не буде. І лунало це у стінах парламенту від максимально компетентної особи в нашій країні. А вони продовжують каламутити воду. І я тут згадаю Джейка Саллівана, радника з питань нацбезпеки, який десь тижня два тому, здається, виправляй мене, казав теж у коментарі, здається, що Україні треба знизити призовний вік, проблема не у зброї, вона надходить нормально, а проблема у людях. Причому я знову апелюватиму до Зеленського, у нас є бригади, укомплектовані людьми, але не укомплектовані технікою, а тому не можуть бути введені у бойові дії. Теж клубок, і чималенький.
Як на мене, заклики до зниження мобілізаційного віку – це все ж таки певний спрощений підхід до проблематики загалом мобілізації в Україні. Я нагадаю, що у нас вже знижено мобілізаційний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Скажи чесно, ти бачиш, щоб це якось змінило середній вік тих людей, які зараз напередку, де люди в бригадах кажуть, що у них сорокап'яти, сорокасемирічні, п'ятдесят років. Це якось змінило ситуацію?
Я не бачив суттєвих змін.
Абсолютно ні. Так я ж про це і кажу. По суті, то воно не міняє. Бо це криза, криза загалом системи мобілізації в Україні, якраз роботи Т Ц К тих самих, про те, що ми починали говорити. Це криза того, що бусифікувати набагато легше, іде там людина середнього віку, десь документи не взяла чи ще щось. Хапнули, опинився на фронті.
Я розумію, на горі ставлять, ставлять зрозумілі абсолютно цифри, скільки людей треба мобілізувати. Але якщо ми говоримо про вісімнадцятирічних, так вони і зараз можуть йти на фронт. Вони можуть, вони можуть через рекрутинг піти. Є е, певні категорії, де можуть призвати і раніше двадцятип'ятирічного віку, там, після і військової кафедри і так далі.
Між іншим, це ж у плані єдності було, чи стійкості, в плані стійкості, який президент Зеленський презентував.
Або...
Ті, хто хочуть, але ну, вони можуть піти, у них та буде пакет оцей підтримки.
Я ж про це, та, абсолютно. Тобто, о- оцей з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, це виключно має бути, насправді, добра воля. Тобто, якщо людина хоче, вона це вже доросла людина, це не дитина, яка розуміє е, і всі ризики, яка може розпоряджатися своїм життям. Але в цей вік, звичайно, це треба робити ставку безпосередньо на рекрутинг. Я кайфую від е, того, як зараз здійснена реклама, там, наприклад, третьої штурмової. Ну це просто, це феноменально. Ти дивишся на цю рекламу, і в тебе одразу з'являється відчуття, що дійсно треба доєднатися до такої класної команди, до такої класної бригади. Не менше я кайфую, як там працює там сорок сьома, Вовки да Вінчі, е, інші є ще, там Хартія та сама. Тобто, насправді, то насправді треба поширювати адекватні, е, адекватні практики. А коли нам кажуть згори, та ви там не двадцять п'ять років, а вісімнадцять років поставте, та це нічого не поміняє, абсолютно. Це лише більше залякає суспільство сьогодні і підтримає абсолютно деформовану тезу, яку постійно торочить російська пропаганда, яка звучить «війна до останнього українця». У нас, коли е, представники влади це озвучували, мова йшла про те, що ми будемо стояти, нас не посунути, це наша земля, ми будемо її відстоювати. Це наш народ, це наше майбутнє. І жодним чином не зламати. Але пропаганда все обернула, і тепер е, це звучить і ретранслюється е, зі всіх тіктоків, е, з телеграмів і всього іншого. І як тільки робиш примусово зменшення, там навіть вік зробити двадцять три роки, е, мобілізація, от та сама ситуація буде, це чергова дискредитація буде е, всього процесу долучення, поповнення до наших е, Сил оборони України. Я думаю, що насправді питання дійсно лежить в іншій площині. Питання зараз не віку, а питання того, щоб е, ті органи, які мають займатися мобілізацією, працювали нормально, адекватно, без корупційного елементу і елемент цифровізації. І це багато що дійсно зараз може змінити. Просто питання, знову ж таки, термінів.
Ігорю, спасибі тобі, що знайшов час проговорити ці моменти. Ми сьогодні прям переважно зосереджувались на внутрішньоукраїнській тематиці. Ну, направду, у нас теж є проблеми всередині країни, їх теж потрібно обговорювати. Ігор Чаленко, це голова Центру аналізу та стратегії, був гостем у моїй віртуальній студії. Як я і казав, під цим відео лайк, на Збройні Сили донат, на Клочок Тайм і Центр громадської аналітики «Вежа», це ютуб-канали, на них підписка. Я Микита Міхальов, ведучий цих каналів. Бережіть себе, па-па. Ігорю, спасибі.
Спасибі.